Доброго дня! Пропоную вам відеоогляд навушників е, G M два Pro е, від фірми Lenovo. Дуже якісні наушники, дуже гарний дизайн. В комплект входить коробка, інструкція, кабель для зарядки і дополнительні амбушюри. Е, Час зарядки навушників в кейсі становить приблизно годину. Е, Час безперервної роботи становить до п'яти годин. Також є наушники від Lenovo. Ось такі X T дев'яносто п'ять Pro. Дуже гарні наушники. Час безперервної роботи приблизно три-чотири години. М, Дуже якісне звучання. Ось такі є навушники. Дякую за увагу.